В цьому відео ми з вами розберемо, що є найважливішим в бізнесі, в будь-якому бізнесі, чим би ви не займалися, який процес є найважливіший, на що повинно бути направлено ваша максимальна увага, який такий є процес в бізнесі, без якого цей бізнес існувати не зможе. Тож про те, який це процес найважливіший в бізнесі, про це сьогодні і поговоримо. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І справді дуже важко підприємцю, яким би бізнесом він не займався, коли в нього є в підпорядкуванні люди, дуже важливо зрозуміти, що за процес приносить найбільше результату. І тут в підприємців зазвичай виникає дуже багато труднощів. Чому? Тому що кожен спеціаліст, кожен відділ каже про те, що наш відділ він є найкращим. Він приносить найбільше результату, і кожен доносить свою цінність по-своєму. Так, наприклад, відділ бухгалтерії каже, ну без нас у вас не зійдеться дебет з кредитом, гроші будуть втрачатися, ви не зможете відслідкувати, що відбувається у вас на підприємстві, вони будуть по-своєму праві. Відділ технологів, якщо ми кажемо про виробництво, буде казати вам, що от якщо би не ми, якщо б не наша робота, якщо би не наші спеціалісти, то виробництво давним-давно почало би працювати неефективно, витрачали би величезні кількості грошей, вкладали би в неефективні процеси виробництва. Та що там неефективні процеси, виробництво взагалі би не працювало, тому що не було би кому налагоджувати це виробництво. Якщо ми кажемо про юридичний відділ, то він буде казати, без нас ваші проблеми би не вирішувалися з постачальниками чи з клієнтами, без нас договори би не укладалися. А якщо би не укладались договори, то протилежна сторона би витягувала чим побільше коштів із вас, прописувала би невигідні умови в контрактах, і тим самим ви би втрачали величезні можливості для свого підприємства, втрачали би величезні гроші. І кожен із відділів, які б ми не глянули, чи то навіть IT-відділ, який буде казати вам, що якщо б не ми, якщо б не наші працівники, не наші спеціалісти, то програма, якою ви користуєтесь, програма, якою користується ваше підприємство, вона би давала вам неправильну інформацію, вона би працювала неефективно або й взагалі би не працювала, тому що її немає кому обслуговувати, або немає достатньо хороших спеціалістів, які би її обслуговували, ваше програмне забезпечення, і вони теж будуть по-своєму праві. І так, слухаючи інформацію, чи то з одного джерела, чи то з другого джерела, підприємець починає братися за голову і думає, а що ж дійсності в бізнесі є найважливіше, І намагається з усіма знайти хороший контакт, налагодити контакт зі всіма. Намагається включати дипломатію, щоб часом нікого не образити, щоб не втратити цінних кадрів, щоб не поламати тим самим роботу відділу. Намагається бути з усіма на позитиві, намагається з усіма підтримувати добрі, дружні відносини, що дуже часто йому потім відгукується тим, що колектив починає розвалюватися, ну але про це не у цьому відео. Наше з вами завдання в цьому відео розібратися, що ж є найважливішим в бізнесі. І давайте потроху будемо розкручувати цей весь ланцюжок. Давайте будемо з'ясовувати, на що повинно бути направлена максимальна ваша увага, на що повинні зосереджені бути максимальна кількість ваших ресурсів, над чим потрібно працювати якомога ретельніше, конкретно вам, як власнику, у вашому конкретному бізнесі. І без різниці, яким бізнесом ви займаєтесь. Для того, щоб ми змогли вияснити відповідь на це питання, дуже важливо згадати одне просте правило. Бізнес ви починали для себе, для задоволення власних потреб. Отже, всі процеси, які відбуваються у вас на підприємство, вони повинні бути заточені на одне, на те, щоб ви як власник отримували дохід, отримували кошти. Не для того, щоб ви утримували всіх своїх працівників, не для того, щоб ви годували своїх постачальників, не для того, щоб ви давали своїм клієнтам якомога найкращі продукти, найкращі умови. Все це теж дуже важливо, але це не стоїть на першій позиції. На першій позиції стоять ваші інтереси, ваш дохід. Тобто завдання підприємства усієї тієї системи, яку ви збудували, приносити вам дохід, задовольняти вас. Відповідно, звідси випливає наступне правило, що в бізнесі найважливішим є дохід. Хоча нам варто тут внести певні корективи. Не весь дохід нас загалом цікавить, а прибуток. Конкретно прибуток, який ви як власник кладете собі в кишеню. Тому що саме для цієї цілі ви і створювали цей бізнес. Ви створювали бізнес для того, щоб отримувати гроші, щоб він приносив вам прибуток. І в цьому немає нічого поганого, не потрібно вважати себе егоїстом за таку позицію, тому що навіть великі компанії, навіть державні монополії так і пишуть у своєму статуті, що головне завдання підприємства – отримання дивідендів, які будуть розподілятися між акціонерами. І це є цілком правильна позиція, не потрібно її стидатись, не потрібно її боятись, не потрібно думати, як там подумають ваші працівники, коли би ви від відстоювали саме таку свою позицію. Ви не повинні ні перед ким ніякої позиції відстоювати. Це є ваш бізнес, а отже ви диктуєте правила в себе на підприємстві. Тому я ще раз повторюю, що найважливіше завдання вашого бізнесу, щоб він приносив вам як власнику прибуток. Звідси ми відштовхуємось і виходимо на наступне правило, що приносить прибуток підприємству. Абсолютно правильно, прибуток підприємству приносять продажі. Тобто, якщо в бізнесі немає продаж, якщо компанія нічого не продає або продає недостатньо, відповідно підприємство не отримує доходу. А як ми знаємо, що з доходу ви берете кошти, якими потім покриваєте витрати, чи то на зарплату, чи то на оренду, чи то на розрахунки з постачальниками, чи то на сплату податків. Будь-які витрати, які ви несете, які несе ваше підприємство, вони вираховуються тільки з одного джерела, тільки з доходу, з того, що ви заробили, з того, що заробило ваше підприємство. Відповідно, якщо доходу недостатньо, то й нема чим покривати усі ці витрати. А якщо немає чим покривати, підприємство дуже швидко розвалиться. Тому що якщо ви не отримуєте доходу, не заплатите зарплату. Не заплатите зарплату, працівники не вийдуть на роботу, не буде кому працювати. Не буде кому працювати, не буде кому продавати клієнтам ваш продукт. Продукту, в принципі, не буде, який ви продаєте. Не буде коштів, щоб закупити цей продукт, якщо ви, наприклад, займаєтеся продажем фізичних товарів. Якщо ви не зможете покривати витрату доходу, вам не буде вистачати для цього, ви не зможете покривати витрати по оренді. А отже, вас дуже швидко орендодавець попросить на вихід. І ви втратите ту точку, в якій ви працювали. Якщо це, наприклад, магазин, ви втратите точку, де ви контактували з клієнтами, де ви продавали свій продукт. І без цієї точки ви не зможете контактувати з цими клієнтами, тому що коли у вас, наприклад, локальний бізнес, то дуже велика частка ваших клієнтів, вона живе саме в радіусі вашого магазину, де ви знаходитеся. Тому що людина з іншого міста не стане приїжджати до вас в магазин. Ну, є, звичайно, інші моделі, є різні моделі роздрібної торгівлі, при яких можуть приїжджати навіть з інших міст, навіть з інших районів, регіонів можуть приїжджати саме до вас в торгову точку. Є певні моделі, але про це ми у цьому відео не говоримо. Ми говоримо про зовсім інше. Тому ми з вами з'ясували, що продажі – це є основа. Саме продажі генерують дохід в ваш бізнес і саме продажі забезпечують вам прибуток, який ви потім кладете в кишеню. Отже, головним джерелом, від якого живляться всі процеси, які відбуваються у вас на підприємстві, Це є продажі. А хто в нас обертає маховик продаж? Абсолютно правильно, цим займається відділ продажів, а отже, цим займаються продавці, люди, які працюють в цьому відділі продажів. Отже, це є ті люди, які навпряму впливають на те, скільки грошей буде у вашому підприємстві. І чим краще продають ваші продавці, тим більше доходу отримує ваше підприємство. Тим більше можливостей для вашого підприємства не тільки покрити основні витрати, але й виплатити вам прибуток, а також кошти, які ви потім будете реінвестувати в те, щоб цей бізнес розвивати, масштабувати, розширяти, будувати мережі. І тепер, розуміючи це, ми маємо зрозуміти наступне дуже важливе правило. Бізнес починається продажами і закінчується продажами. Усі інші процеси – це є лише обслуговування ваших контрактів, ваших домовленостей з клієнтами. Тобто усі процеси, все, що відбувається у вас на підприємстві, це є просто обслуговування процесу продаж. Це є обслуговування можливостей вашого підприємства для того, щоб продати клієнту продукт. І напряму на це впливає тільки продавець, тільки відділ продажу, який є у вашому підприємстві. Отже, максимальна увага ваша як власника повинна бути в першу чергу заточена на те, щоб відділ продажу, який у вас працює, щоб кожен продавець окупляв себе, щоб відділ себе окупляв, щоб він окупляв не тільки себе, не тільки свою роботу, але й роботу всього підприємства. Тобто, по суті, відповідальність за існування будь-якого відділу в вашому підприємстві і взагалі підприємства в цілому, і відповідальність за існування вас і вашої сім'ї напряму лежить на плечах відділу продажів. Отже, саме на відділ продажів і саме на продавців ви повинні направляти максимальну увагу. Як ви зрозуміли, чим краще працює відділ продажів, тим більше ви будете отримувати можливостей для розвитку свого бізнесу, можливостей для того, щоб виплатити собі більше прибутку. І якщо, наприклад, у вас бізнес працює не так ефективно, як би ви хотіли, якщо ви недоотримуєте свої прибутки, то перша ваша ціль у роботі над цим бізнесом – це є продажі. Це не пошук бухгалтера, це не пошук айтішника, це не пошук прибиральниці чи будь-якого іншого фахівця в своїй сфері. Це є в першу чергу пошук хороших продавців. Або пошук, або їх виховання. І вже потім на основі того колективу, який ви збираєте, ви створюєте потужний відділ продажів. І, як ви зрозуміли, дуже важливо вам навчитися правильно із цим працювати.
Вам дуже важливо навчитися, як правильно вистроювати роботу вашого відділу продажу. Дуже важливо зрозуміти, як правильно шукати, мотивувати, навчати і розвивати своїх продавців. І, звісно ж, у вас на даному етапі виникає питання, як усе це можна реалізувати. І тут, на жаль, немає однієї універсальної відповіді, яка би підійшла для кожного бізнесу. В кожного бізнесу своя специфіка роботи, свої нюанси в роботі з клієнтами, свої нюанси у вистроюванні відносин із своїми продавцями, із своїм відділом продажів, своя тривалість угоди, тобто періоду від моменту, коли ви сконтактувались перший раз з покупцем, до моменту, коли він здійснив у вас покупки. Наприклад, в роздрібній торгівлі це може бути декілька хвилин, а в сфері нерухомості ця тривалість може складати і декілька місяців, навіть декілька років. Тому специфіка абсолютно різна і, відповідно, диктує нам свої правила гри. Тому, якщо у вас виникають питання, як конкретно в вашому бізнесі, конкретно в вашій ситуації правильно вибудовувати відділ продажів, як правильно вибудовувати відносини із продавцями, як правильно їх відбирати, як їх навчати. Якщо у вас виникають такі питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.